Всі різні у світі, великі, малі, у всіх своя доля, свої світи. Ми всі обираємо тільки свої шляхи. На дошці життя граєм, робим ходи. Я обираю дім і сад, я обираю життя без гармат, там, де весілля справляє сусід, твій хід. Я обираю спів солов'я, пшеницю по дну б засівали поля, що поєднався захід і схід, твій хід. Небо над нами єдине для всіх, для всіх дощ прольється з опечених стріх. Не можна скувати в кайдани красу, запах полину, ранкову росу. Я обираю дім і сад, я обираю життя без гармат, там, де весілля справляє сусід, твій хід. Я обираю спів солов'я, пшеницю по дну б засівали поля, що поєднався захід і схід, твій хід. Обернися, то земля, так жадає вже добра, тиші миру в кожну хату, щастя й радості малята.
Всім, всім доброго дня! Я щиро вітаю вас усіх, так рада всіх бачити. Ми дійсно раді бути тут сьогодні з вами. Тож ми продовжуємо. Чи є сміливі дівчата тут? Як закохана ноги стерла, все веде не туди. Я ходила у one night stand, все веде не туди. Милий взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває, мій вірний ангел, заведе не туди. Діставай все те, що я в тобі люблю. Плаття Electric Blue, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в собі. Магію теплих обійм, щастя світліше за біль. І не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так, та коханню слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншого, не треба так, ми дівчата варті більшого. У-у-у. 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 Я просила для рибки щастя, та пішла без води. Я зі сцени кричала girl power, та веде не туди. Правда, рідна сестра бумерангу, та веде не туди. Так буває, мій вірний ангел, заведе не туди. Діставай все те, що я люблю в тобі. Дай океан кораблю, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, щастя світліше за біль. Не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так, та коханню слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншого, не треба так, ми дівчата варті більшого. І дівчата, гучніше, де ви? Ще, ще, ще! Які класнючі дівчатка сьогодні! Не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так, та коханню слів не вистачить, не треба так, Покохала іншого, не треба так, ми, дівчата, варті більшого, не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так, для кохання слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншого, не треба так, ми, дівчата, варті більшого. І я запрошую свою колежанку до себе. І наразі ми виконаємо вам таку трошки акустичну пісеньку, і нам, знаєте, чого не вистачає? Ну, не то, щоб оплесків, а, мабуть, такого своєрідного перкусійного інструменту.
Ритму.
А що може бути у людини краще, ніж оплески? Це дуже простий ритм, дуже-дуже. Давайте пробувати разом. Боже, як у нас класно виходить. Тож ми поїхали. Зараз слухаємо музику. Маленька, маленька рибина, де твоя велика глибина? Що ти робиш тут, а тут коморі скрута, море тут по кісточки, горять тут бочки. Гей! Гей! Клас, клас, клас!
Маленька, маленька рибка, тут вода мілка і липка, опустили вудки на твої грудки, твої ніжні пластівці у чиїсь міцній руки. Гей! Молодці, продовжуємо. Маленька, маленька, ти тепер земелька, на твоїй гладкій лусці виростають острівці, а малу рибину знову тягне на мілину.
Ще, ще!
Маленька, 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 маленька
рибка. Музика скінчилася, ми продовжуємо. Маленька, маленька,
Маленька, маленька,
І ще, і ще.
маленька, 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 маленька
рибка. Тобто ми можемо вже і не вмикати нам супроводження, я думаю. І ці оплески від нас для вас! Ви кращі! І знаєте, ну сьогодні такий день, начебто світлий, сонечко виходить, але щось так морозно. Я от думаю, що не померзли ви, люди, сидячки. Давайте потанцюємо, хоча б так трошки На, на місці.
Порухаємося.
Давайте на наступну пісеньку.
Там, де розстались ти і я, там тиша навкруги, і швидкопливна течія ламає береги.
Там райдуть спалені мости і у безмежну даль, між берегами самоти тече ріка печаль.
Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка. Там, де розстались я і ти, росте плакун трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва.
Ой-ой, Там, де розстались я і ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль.
Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка, а колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка.
Давайте танцювати, що ж ми відтанцьовуємо за вас.
А колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка, а колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка, нашого кохання, тут текла ріка.
Дякуємо вам! Ви такі чуттєві, ви такі рідні. Ми дуже любимо приходити до вас. Ваші очі ми будемо пам'ятати ще дуже довго.
А ми дякуємо вам, що сьогодні разом з нами Анна Голубцова, Олена Голубцова. Дякуємо за любов до української, до української пісні і за сьогоднішню зустріч з нами. Це Бахмутці зараз дарують нам свою творчість. А мені здається, знову потрібно запрошувати домінанту. Так просто ми не полишимо їх. Ще чудові пісні в виконанні вокального колективу «Домінанта».
Дуже дякуємо вам. А ви знаєте, я також, будучи глядачем цього чудового концерту, який сьогодні нам предоставили тут на цій сцені, я слухаю і просто вражаюся тому, а скільки прекрасних, чудових пісень ми співаємо, скільки ми їх знаємо. А, були в нас фольклорні колективи, був у нас чудовий а, дует естрадний. Ми також дещо вам тут заспівали. І я розумію, знаю і вірю в те, що доки ми співаємо, доки ми, українці, маємо голос, маємо силу співати, ми будемо непереможними, ми будемо жити. Давайте нести нашу пісню по світу, давайте поважати себе, бо коли співають українці, то на небесах співають янголи. Прошу.
Я змалечку відчула їх красу, таку незнану і таку знайому, їх по житті з гордістю несу, пісні народні з батьківського дому, вони для мого серця, мов нектар, вони зі мною у журбі і щасті, пісні народні то небесний дар, пісні народні для душі причастя. Коли співають українці, в джерелах є жива вода. Коли співають українці, тоді горе не біда. Душі народної скарбниці, пісні живуть із роду в рід. Коли співають українці, вони дивують цілий світ, цілий світ. Віками зачаровують вони ці до сльози проникливі мотиви, вони зігріють подихом весни і озовуться громом, як у зливу. Любов у зрадах них переплелись, і правда в них, і прагнення свободи, допоки ці пісні летять увись, непереможний дух мого народу. Коли співають українці, в джерелах є жива вода. Коли співають українці, тоді горе не біда. Душі народної скарбниці, пісні живуть із роду в рід. Коли співають українці, вони дивують цілий світ, цілий світ. Цілий світ. Коли співають українці, коли співають українці, тоді горе не біда. В душі народної скарбниці пісні живуть із роду в рід. Коли співають українці, вони дивують цілий світ, цілий світ.
Цілий світ. Цілий світ.
Дякуємо вам, дякуємо вам за ваші оплески, за ваші посмішки, за тепло ваших сердець. І е, пісня наша наступна, е, остання на цій, <laughs> на цій сцені на сьогодні, а вона е, завжди з нами, також живе в нашому серці, тому що е, це пісня е, признання у коханні до нашого рідного міста, е, признання у коханні до нашої неньки України. Е, вона в наших серцях завжди. Пісня признання у любові Бахмуту. Прошу.
Калинова земля і зоряний розмай, джерельна б'є вода, в ній ожива мій край, освячена любов до рідної землі, у нічку місячну співають солов'ї, летить душа до рідної землі, співає доля радісних пісень, у серці з Україною завжди, у серці Україна кожен день, у серці Україна кожен день, завжди ла-ла-ла-ла-ла, завжди ла-ла-ла-ла-ла. Трагічні рушники, це боги оберіг, козацькі прапори стають на твій поріг. Наш український рід – це генетичний код, генетичний код, це предків заповіт, що зберіга народ. Летить душа до рідної землі, співає доля радісних пісень. У серці з Україною завжди, у серці Україна кожен день. У серці Україна кожен день, завжди ла-ла-ла-ла-ла, завжди ла-ла-ла-ла-ла. Знов лицарі в боротьбі звенять мечі в степах, І пісня кобзарів летить по всіх світах. Я вірю в свій народ, у свій пророчий край, свіча до тихих вод і зоряний розмай. Летить душа до рідної землі, співає доля радісних пісень. У серці з Україною завжди Бахмут у нашім серці кожен день. Бахмут у нашім серці кожен день. А, з Україною завжди, завжди. Летить душа до рідної землі, співає доля радісних пісень. У серці з Україною завжди Бахмут у нашім серці кожен день. Бахмут у нашім серці кожен день. Бахмут у нашім серці кожен день.
Дякуємо вокальному ансамблю «Домінанта» міста Бахмут, незломленого, нескореного Бахмуту, та як і вся наша Україна.
Дякуємо!
І зараз.
І ми хочемо щиро подякувати.